Інформаційним щитам про загиблих героїв на Каштановій алеї бути. Завершився аукціон на виготовлення металевих конструкцій. На них нанесуть портрети, інформацію про бійця та підсвітять з двох боків. У тендері взяли участь вісім підприємців. Перемогу здобув підприємець Олег Пасько. Саме він запропонував найнижчу вартість – 1 мільйон 569 тисяч гривень. Це за сотню алюмінієвих композитних панелей.
Ми залишаємося в економічно обґрунтованому діапазоні, тобто нам вигідно робити ці вироби, тим більше вироби для наших героїв, захисників. Ми не робимо тут великої націнки та хочемо таким чином зробити свій вклад. Каркас виготовлений з металевої профільної труби, а самі портрети та частина конструкції з алюмінієвого композиту.
Термін виготовлення до 22 квітня, говорить підприємець Олег Пасько. А власне нанесення портретів і тексту виконуватиме інша компанія. Термін виконання цих робіт залежить від них.
Перві 20 конструкцій згідно договору протягом 14 днів з моменту підписання договору. Договір у нас зараз ще не підписаний.
Розміщення даних про загиблих військових відбуватиметься в хронологічному порядку, починаючи з 2014 року.
Департамент культури зв'язується з сім'ями загиблих і готує відповідні матеріали, ескізи, які будуть розміщені на цих щитах. Подаються відповідні документи, фотографії, біографічна довідка. Потім департамент культури виготовляє ескіз. Ескіз обов'язково погоджується з членами сімей загиблих, і після погодження вони направляються на роботу.
Нагадаємо, минулоріч на засіданні робочої групи проекту «Полтава пам'ятає героїв» йшлося про те, що перші 10 інформаційних щитів мають виготовити до 20 грудня. Наприкінці року терміни перенесли на 2024.